Не рахував.
Олександр Соловенюк, працівник комунального підприємства управління автомобільних шляхів, двадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року на Соборному майдані брав участь у заміні ста двадцяти старих дорожніх бетонних напівсфер на нові.
Ні, воно там в кінці все порахується, де і все буде добре.
Чоловік говорить, що одна напівсфера важить понад п'ятдесят кілограмів. Аби її замінити, використовують спеціальний інструмент.
Його ж треба якось переміщати по асфальту. Його ж підняти не можна, воно важке трошки. От ми з колегою його і тягнемо. Асфальт мокрий, гарненько йде, як по маслу. Ті побиті, а ці нові встановлюємо. Бо тому що багато шоферів не соблюдають правила дорожнього руху, збивають, ламають їх. От ми мусимо для безпеки руху виставляти нові напівсфери.
А скільки ви от штучок зрізали вже і не будете міняти?
Всіх сто п'ятдесят.
Всіх по кругу сто п'ятдесят. Так, у вас завдання за сьогодні їх замінити?
Да.
Скільки вже зробили станом на десяту годину?
сто двадцять десь. Ще три поддона осталось. А, і четвертий.
Іван Якименко, місцевий житель, говорить, що наразі вивчає правила дорожнього руху і до всіх змін щодо покращення якості інфраструктури міста ставиться позитивно.
Ремонтні дороги – це завжди позитивно і добре. Я так вважаю.
Сам їздите цією площею?
Ні, сам ні. Ще поки навчаюсь, вчу П Д Р, тому скоро буду.
Без цього ми обходились скільки років, потерпіли б ще пару. Не туди державні гроші йдуть, на фронт треба.
Та я взагалі бачу, що по всьому Житомиру роблять, і дороги, бачу, роблять, і, як ви кажете, напівсфери роблять. Ну, добре.
Ні, немає значення. Ну, було нормально, що буде, будемо бачити. Влаштовувало і так.
Дмитро Павлов, виконувач обов'язків начальника комунального підприємства управління автомобільних шляхів Житомирської міської ради, говорить, що заміна ста двадцяти дорожніх напівсфер на майдані Соборному є плановою.
Коло і думали, куди ж їхати далі. Да, спершу були там, але більш ініціативні, а тут багато похилого віку дійсно людей. Ну, вже більше п'яти років, як на нашому майдані Соборному були встановлені бетонні напівкулі. Ну, за цей час, напевно, половина з них вийшла так або інакше з ладу, або потріскання, або... Ну, фактично п'ять років – це нормальний термін експлуатації для таких виробів за таких умов і обставин. Тому в цьому році було закуплено нові бетонні напівкулі. На кінці минулого тижня їх привезли на, ну, на кільце Соборної площі. І сьогодні працівниками комунального підприємства їх було розставлено, вже встановлено. Очікуємо суху, ясну погоду і є в планах їх розфарбувати в білий колір. На роботи буде витрачено шістдесят тисяч гривень. Ну, на роботи разом з заміною матеріалів.
Тетяна Скоростенська, Ігор Пучин, Суспільне новини, Житомир.